Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, для вас супер пропозиція. Hyundai Kona 18.10.2019 року виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь в оригіналі, комплектація преміум і в такому класному голубенькому кольорі. Морська хвиля, зеленкуватий, голубуватий. Кожна людина бачить цей колір по-іншому. Преміум комплектація, ближнє дальнє світло, ледовське. Автомобілі в нас лізингові, з чесним пробігом і завжди в хорошому стані. Завжди з берем адекватним пробігом. Відповідно до пробігу, стан автомобіля відповідає, як раніше говорили, стан автомобіля відповідає пробігу. 87 тисяч кілометрів рідного оригінального пробігу. Підшипники не гудять, антифриз поміняний, салончик в збереженому стані, сох батареї 100%. Батарейка поміняна згідно програми відзивної по Hyundai Kona в 2022 році є лейбочка на батарейці. Шкіряний салончик, є невеличкі мікроцарапинки заднього бампера, нічого критичного, можна підтушувати, можна в Україні це виправити. А в загальному стан просто чудовий. Сабвуфер в багажнику, два зарядних пристрої, колба для накручування, компресор смола, сумочка для зарядних пристроїв. Отака Hyundai Kona, вся в оригіналі, 19, кінець 19-го року, з поміняною батареєю. Підключили ми комп'ютер, щоб не бути голослівним. Виміряли життя батареї, сох батареї даного автомобіля 100%. Звичайно, були такі автомобілі в нас на огляді, таких багато ми доставили в Україну.
Пробіги чесні, оригінальні, тому що лише прийшов автомобіль з аукціону, і в Голландії не крутять так пробіги, як крутять в нас вдома в Україні. Камера заднього виду, підігрів сидінь, охолодження сидінь, два ключика, ключики в гарному стані, безключовий доступ, датчики від зіткнення, преміум музика Крел, датчики сліпих зон. Гума в автомобілі також в хорошому стані, стан автомобіля відмінний. Незначні царапинки на задньому бампері. Звичайно, автомобілем користувалися, нічого критичного немає. Досить стильний, сучасний колір. Ціна з доставкою в Україні буде написана в темі відео. Не зволікайте, в такому кольорі є лише одна пропозиція. Ну і, звичайно, хороший пробіг, поміняна батарейка, самі плюси в рідній фарбі. Так, приїхали ще інші автомобілі, це такі як Kia Niro. Є 19-го року Kia Niro, 20-го року, є вже куплені на аукціоні. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайки, вподобайки і пишіть на Viber 050 565 0817. Звати мене Омелян. Робіть попередні замовлення на автомобілі. Будемо викупляти, доставляти в Україну, по Україні, все під ключ. Доставляємо основні міста, це місто Тернопіль, місто Київ, а також розглядаємо доставку і в інші міста України. Приїхала така от Kia Niro ще 20-го року, стоїть на зарядочці, червоний перламутр. Завтра зробимо огляд. Поки що дякую за увагу. На все добре, до нових відео.